Кадровики запитують, чи враховувати мобілізованих працівників до середньооблікової кількості штатних працівників. Пояснюємо. Стаття 19 Закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні встановлює норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю залежно від середньооблікової численності штатних працівників. До облікової і середньооблікової кількості штатних працівників включаємо тимчасово відсутніх працівників, що виконують державні чи громадські обов'язки. Підстава підпункт 2.5.2 інструкції зі статистики кількості працівників, затвердженої наказом Держстату від 28.09.2005 року номер 286. Стаття 119 містить гарантії для працівників на час виконання державних або громадських обов'язків, зокрема й працівників, які проходять військову службу. Держстат в листі від 4 липня 2014 року рекомендує включати працівників, які проходять військову службу, із середньооблікової кількості штатних працівників. Але ця рекомендація стосується статистичних звітів з праці. Однак Верховний суд України у справі від 24.04.2025 роз'яснив це питання. Він зазначив, що рекомендації не можуть розширювати підпункт 3.2.2 інструкції 286 та дозволяти роботодавцю виключати працівників, призваних на військову службу, із середньооблікової кількості штатних працівників при розрахунку нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. Тому таких працівників враховуємо до середньооблікової кількості штатних працівників, коли рахуємо норматив працевлаштування осіб з інвалідністю. Докладно про це та багато іншого в оновленій системі «Експертус Кадри».